Сторінка 203. Євген Гуцало, 1937-1995 роки. Євген Гуцало народився в селі Старому Животові на Вінниччині в учительській сім'ї. Батько викладав українську мову і літературу, мама – хімію та біологію. Ось звідки в Євгена така любов і до мови, і до природи. Коли хлопчику було 4 роки, почалася війна, яка не могла не позначитися в майбутньому на творчості письменника. Талант до слова в Євгена проявився рано. Якось треба було написати твір на вільну тему, і він залюбки це зробив. Проте, коли тато прочитав його роботу, то просоромив сина перед усім класом, запитавши, звідки він списав. Перші вірші і оповідання почав писати ще в школі. Багато з них надсилав у різні журнали і газети, проте завжди приходила негативна відповідь. Хлопець не опускав рук, твердо вирішивши стати журналістом, поїхав вступати до Київського університету. Усі іспити склав на п'ятірки. Тоді була п'ятибальна система оцінювання, а останній на 4. Цього виявилося замало, адже на одне місце тоді претендувало аж 15 осіб. Євген усе одно не здавався і через рік став студентом Ніжинського пединституту. Юнак далі писав, надсилав свої вірші вже знаним тоді поетам Тичині і Рильському, але ніякої відповіді не отримав. І все одно впертість, наполегливість і велике бажання перемогли. Євген Гуцало став відомим письменником, з-під пера якого вийшло понад 100 книжок. Друзі митця жартома розповідали, що коли Гуцало йшов ранковими вулицями Києва, то в цей момент пташки переставали співати і сідали йому на плече. Ось так природа відчувала справжнього майстра, любов до всього живого – тема багатьох творів письменника.